Кс-кс-кс. Пішли гулять. Пішли. Доброго ранку, дівчатка. Ми вийшли з Ральфом на прогулянку. Погода мені дуже подобається, настільки тепло, це просто класно, тому що, ну, у багатьох, напевно, виключають світло. Не знаю, як з теплом. Ну, у нас тепло ми саме собі регулюємо, як кажуть, але його на даний час немає, тому що у нас немає світла. Хоча у нас газ, але котел електричний. Ось, генератори трішки гудять, чую, хто включає, хто не включає. Ми поки ще не включаємо. Ось так. Так, у нас сьогодні понеділок. Почала своє нове відео знімати. Зараз ми хочемо з, доч... з донькою поїхати трішки по магазинах. Може, там щось е, прикупимо, може не прикупимо. Ральф. Подивимось. Хоче вона там придивитися собі костюм спортивний. Ну, побачимо, як буде настрій. Знаєте, буває настрій, їдеш, щось думаєш купити, а нічого не сподобалось. А буває навпаки, ось так раптово поїдеш і е, щось таке, як поміряєш, і думаєш, вау, супер. Е, то будемо дивитися, як е, у нас сьогодні буде. Вас е, візьму з собою, хоча, знаєте, така погода класна, можна йти було б в ліс. Але у мене донька, напевно, <laughs> не, не напевно, а не піде. Може б син би пішов. Маму можна було б взяти, піти погуляти трішки. Дуже класна погода, воно, знаєте, так волого, дощик був і, напевно, гриби точно підуть. Так, білок немає. Ми погуляємо з Ральфом. Снідати, напевно, вдома не будемо, десь каву купимо і все. З собою щось візьмемо, якесь печиво із кавою. До речі, я куштувала, ми взяли одну на трьох, бо ми з дітьми були в Макдональдсі. Кава вийшла нова, лате і капучино з маршмеллоу і карамелізованим цукром. Дівчатка, це, ну, мені сподобалось, це дуже смачно. Доньки так собі, сину сподобалось і мені. Так, ми гуляємо і беремо вас з собою на маленький-маленький шопінг. Ми вже виїжджаємо, зібрала коси я. Мама моя взагалі каже, щоб я розпущена не ходила. Їй не подобається і каже, щоб завжди була заплетена. Ось, їй так краще подобається, бо вона теж іноді мої відео дивиться. Вдягнула я спортивний костюм, тому що там, знаєте, дуже в примірочних це дуже класно міряти, коли можна все е, скоріше зняти і скоріше все це поміряти. Хоча е, У мене, знаєте, такого теплого, теплий костюм я купила, він дуже теплий. Для сьогоднішньої погоди не годиться, він, ну, супер теплий. Тому одягнула старий такий. Він трохи, трішки зносився, але нічого страшного. Так, їдемо, дочка виїжджає, їдемо. Слава Богу, машина, було вночі трішки світло, машина підзарядилася. Так, приїхали ми трішки рановато, зараз зайдемо в Епіцентр. Я побачу собі там миючі засоби для посудомийної машини. Потім, напевно, зайдемо на каву в МакДональдз і потім підемо в Республіку. Вона е, вон там знаходиться. Багато свічок різних є по акційній ціні, є не по акційній ціні, наприклад, шістсот сорок п'ять гривень. Це так дуже небюджетно. Різні є свічки, тому кому треба свічки, можна вибрати ще, бачите, пасхальні залишилися яєчки. Можна вибирати, приїхати і вибирати. О, дев'ятсот дванадцять гривень. Ну, є аромати дуже-дуже класні. Такі свічки, це настільні свічки, вони коштують чотириста тридцять гривень. Різні є кольори, але вони такі дуже довгі. Я, напевно, вперше таке бачу. Є багато різних підсвічників і теж по різній ціні. Є ось такі біленькі, є е, будь-якого кольору, якого ви хочете взяти. Є скляні, дуже багато скляних, і вони різні. Ось цей дуже симпатичний клас. двісті десять гривень, дуже симпатичний. І, звісно, є ось такі, е, можна сказати, такі е, святкові, ось так. Дуже багатий вибір, такий класний. О, дивіться, який ангел є. Зараз подивлюсь, скільки він коштує. Так, напевно, його немає. З ялинкою, ну, майже п'ятсот гривень. Є свічка. Я думаю, ангел теж, теж таку ціну. І, бо, ну, немає ціни, не, не знайшла. Десь в районі п'ятсот гривень, напевно. Різних багато новорічних ялинок. І ціни, звісно, різні. Є і по тисячу гривень, це скляні, а є і більш дешеві, але це такі ялинки-йоршики, ось так правильно. І дуже багато різних статуеток. Побачила нашого Ральфа, сімсот двадцять гривень. В різних кольорах. Є такі грибочки, це світильники, напевно. Чи просто пише статуетка. І є зайчики. Комусь, може, потрібна така статуетка на подарунок, людина року. Дуже легка, дуже. Придивилися кільця для серветок. Ну, ціна теж не бюджетна. Взагалі, я бачу, Епіцентр такий небюджетний. Чотири кільця коштує десь в районі вісімсот гривень. Хоча є і по чотириста. Непогано начебто зроблено, так, але бачу, є якісь нюанси. Наприклад, в цих метеликах. В епіцентрі, звісно, дуже класний і хочеться його роздивлятися, тому буду дивитися. Ось таку тарілочку я Марійки колись купляла. Є, бачите, маленькі ще. Це такий посуд недорогий, він бюджетний. Ось, наприклад, можна сказати, це осінь, осіння така колекція, сто шістдесят сім гривень тарілка. Ну, порівняно, наприклад, А з такими тарілками це дуже-дуже бюджетно, але дуже класно ось ця. Починається відділ мого улюбленого посуду. Ось такі тарілочки дуже подобаються. І ще там є інші, дуже подобається. Ціни немає. На ось ці саме немає, а такі більш глибше триста вісімнадцять гривень. Так, а де мої ж улюблені? Так, ось є. Теж без ціни. Дуже подобається цей такий малюнок. Є глибші, глибші по триста п'ятдесят п'ять. Може, колись я собі такий посуд і куплю. Майже два, е, тридцять тисяч гривень. Дуже теж гарний такий посуд, набір. Є новорічна колекція. Зараз будемо дивитися ціни. Теж вони не бюджетні, двісті сорок чотири гривні тарілка коштує. Треба мені товкачка для картоплі. Ось така є по акції сто дев'ятнадцять гривень. Але вона, дівчатка, така не дуже зручна, тому що вона буде з часом гнутися, і я це знаю. Так, є Бергоф, мені сподобалося. Ціна, звісно, така не бюджетна, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, але вона така дуже міцна. Мені здається, буде класно. Е, є ось така прес для картоплі, але теж ось такою, ну, буде гнутися, мені здається. Хоча тут матеріал такий доволі щільний, п'ятсот вісімдесят гривень. І ще мені сподобався від Тефаль, хоча ось цей матеріал нейлон мені не дуже подобається. триста двадцять дев'ять гривень. Така вона теж доволі непогана. І є від Тефаль за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така. Не знаю, поки я думаю, що мені взяти. І ось така є. Ну, побачу. Зараз визначуся. Є такі чашки новорічні, ось такі по сто п'ять гривень. Такі сподобалися по сто дев'ятнадцять гривень. Дуже сподобалися. Так, і ще ось такі сподобалися. Ну, це типу таких, просто інший такий малюнок. Є, звісно, дуже багато різних такої з новорічною тематикою. Ось і по сімдесят вісім гривень непогані є. Ну, вибір можна вибрати. Хоча мені сподобались ось саме ці. Такі візьму.
МакДональдз перекусити, тому що у нас немає світла, що захотілося тепленького поїсти. Взяла ось такий рол. Це зараз м, цей ваучер є на це все. сто сорок п'ять гривень, здається, ось такий рол, картопляник. І що йде там ще? А, і все. А кока-колу брали і картоплю, і дочка собі ще брала бутерброд. Це додатково треба брати. Так що нам смачного і всім гарного, продуктивного дня. Для дівчатка лате, оце новеньке, дуже смачне. Тут так відчувається цей карамелізований цукор, просто супер. Є і капучино, і лате, ну, але я полюбляю лате. Ми в Макдональдсі поснідали, йдемо в магазин. По магазинах зараз походимо, людей так чимало є. Б М В розігрується, чи як, чи просто реклама йде. Прикольний колір. Йдемо в перший магазин в New Yorker. Зайшли в Республіку. Ну, так скажу, що людей для понеділка багато. Новорічна кофтинка є в рожевому, камера не так передає, і в червоному вісімсот сорок дев'ять гривень. Дуже багато, знаєте, всяких таких шубок. Верніше, ну, вони не довгі, вони коротенькі. Різні є. Ось такий набір сережок, триста сорок дев'ять гривень. В принципі, симпатично, але я не знаю, як тут воно носиться, е, стирається чи ні. Є і в срібному варіанті, є і в золоті. Є ще така колекція блискуча, можна так сказати. Бачите, все блискуче. вісімсот сорок дев'ять ось таке є платтячко. Ну, я, звісно, шуткую, це не плаття, це така нічна сорочка. Що я взяла? Ось таку кофтинку взяла, тисячу гривень, так. Потім взяла ось таку поміряти і ось таку. Зараз це все буду міряти. Звісно, цю новорічну взяла. І дочка взяла міряти, і я. Тільки дочка взяла червону, я рожеву. І взяла ось таку курточку поміряти. Але їх там залишилося, здається, три. Не знаю, розмір підійде чи ні. Дуже робить широкі такі плечі, мені здається. В принципі, нормально, але, знаєте, вона така дуже тоненька, не щільна. Думаю, це на один сезон і все. І я думаю, знаєте, що ще після прання ось тут будуть тріщини. Думаю, сто процентів буде. Так, в принципі, непогано. Куртка мені сподобалася, так, але треба менший розмір. Меншого розміру, я подивилася, немає. Дочки мої не сподобалося. Вона тут затягується, в принципі. Можна затягнути, а можна так вільно бути. Вона дуже така тепла, але немає меншого розміру. Я б її, напевно, взяла.
Так, це перша кофтинка. Не знаю. Щось мені як не то, типу. Хоча вона мені теж дуже подобається. Із цих побачу зараз. Може, треба трішки більше розмір. Це L, а може треба ікс ель. Хоча вона йде така більш приталена. Так, ми в Zara. І дочка придивилася ось таку курточку. Коштує вона дві двісті. Дуже гарно сіла на неї. Але ось телефон не передає той колір, який вона має. Шубейку придивилися. три сімсот, три вісімсот.
Будь ласка, ваша.
А. В Jysk гномів дуже багато. Ось такий посуд мені подобається зелений. Але я трішки інший купила тарілки. Хоча ця тарілочка дуже мені подобається. двісті сімдесят п'ять гривень така тарілка одна коштує. І чашка двісті гривень. Знаєте, хто буде накривати себе, собі цей новорічний стіл, різдвяний стіл, ця тарілка буде дуже гарно дивитися. Новорічних товарів дуже багато, але ми вже поспішаємо, дивитися так все не буду. Так, піду брати, що мені потрібно. Ось така чашка, кухоль у мене є. Я дуже полюбляю з неї пити лате. У мене діти колись на День матері, здається, подарували. І така тарілка теж є двісті двадцять п'ять гривень, а кухоль сто двадцять п'ять гривень. Дуже зручний посуд.
Ага. Глянути тут. Я недалеко, крикни, щоб я подивилася. Добре.
Симпатична така кофтинка з золотими гудзиками. Мені таке подобається, але я таке носити не буду. І ось така. Хтось каже, що це бабусіни кофтинки, але в принципі воно дуже гарне. І така кофтинка мені подобається. Це ми в LC Waikiki. Дивіться, які гудзики в неї тут. Не знаю ціну, скільки вона коштує, але подобається. Ага, тут є спідниця. Спідниця зараз по знижці. шістсот гривень. Ось така спідниця, і до неї йде кофтинка. Здається, вісімсот вона гривень коштує. Йде. Так, сімсот. І такий комплект може бути. Вирішили його поміряти. Зараз поміряю. Не знаю, буду його брати чи ні, але поміряю. Так, дівчатка, я його поміряла. Мені здається, як я схожа на вчительку. Не знаю. Треба подумати. Моїй мамі, думаю, точно не сподобалося. Покажу їй відео. Дивіться, класні, які гудзики. Супер класні. Так. Я сфотографуюся, подивлюся себе на відео і тоді прийму рішення, що мені робити. Але він такий тепленький. Так, ми вже трошки скупилися. Собі я нічого не купила, дочка приоділася, скажімо так. Їдемо додому і вдома вже покажу покупки. Ми вже вдома. Йдемо, Ральф, у нас дали світло. Поставила все заряджати, включила бойлер, щоб була тепла водичка. І зараз буду вам показувати покупки, які ми зробили. В принципі, дуже задоволені. Зараз я тут все порозкладаю. І колір, мені здається, трішки начебто і передає, і не передає. Я включила світло. Ну, не знаю. Це таку куртку купили дочки. Ось така моделька. Це її артикул. Ось артикул. Так, вона коштує дві двісті, можна так сказати. Так? Мені дуже сподобався колір і доньки, ну, до лиця, кажуть. І вона така, знаєте, тепла, мені здається, гарно зроблена. Це Zara. Так, все гарнесенько прошито. Ну, мені сподобалось, коротше. І я собі там поміряла ще таку схожу, але вона, ну, модель така, тільки вона довша. Ну, не знаю, буду думати, хоча зараз я ось цю поміряла і мені теж дуже непогано. Так, ось таку курточку купили, дочка дуже задоволена. Так, далі що взяли? Ось такі джинси. Це Waikiki, здається, да, LC Waikiki, коштують тисячу гривень. Так, дуже такий приємний коричневий колір. Я намагаюся стати так, щоб світло падало нормально, але у нас таке освітлення зараз, якась така темрява.
Темрява на вулиці, і включила начебто світло, і вона так, ну, коротше, не так передає колір, як би мені хотілося. Так, ось такий артикул, кому може буде цікаво. Дуже класно сіли на ній. І якраз, знаєте, довжина, вона в мене така дівчинка невисока, довжина нормальна так, так, тут нитка якась. Довжина трішки-трішки треба прибрати, але вона так загорнула на один ось так і класно. Ну, мені сподобалось, як вони сіли на ній. Потім взяли, так, де це ми, який магазин були, я вже не пам'ятаю. Це у нас New Yorker. О, так, е, таку кофтинку взяли, чотириста гривень, їй дуже так, ну така звичайна кофтинка, вона типу термобілизна, але вона така в рубчик і їй дуже гарнесенько. Тут є така стоїчка, горлишко є, і дуже так непогано на неї дивиться. Хоча була така ж сама, тільки без цього горлишка, і вона взяла цю. І саме отаку взяла кофту, це така спортивна кофточка, тисячу гривень вона коштує. Але, знаєте, мені взагалі, ну, такий колір не дуже, але ось це сердечко, саме це сердечко мене, як кажуть, привабило в цій кофтинці, і дочці дуже непогано. Вона взагалі такі кофтинки полюбляє. Ось такі покупки зробили доньки. А зараз покажу я вам свої покупки. У мене, правда, трішки вони іншого характеру. Це мої покупки. Так, ось такі серветки я взяла в Jysk. Здається, п'ятдесят п'ять гривень чи п'ятдесят одна гривня, не пам'ятаю. Так, чек я не взяла, тут у нас на тарілки чек, а тут не знаю, де той чек з Jysk. Дуже мені сподобалися вони. І взяла ось такі чотири тарілочки. Вони були доволі бюджетні, це в Епіцентрі, вони були по акції і дуже мені сподобалися. У нас у всіх смаки різні. Донька сказала, що начебто нормальні. Ну, коротше, мені сподобалось, я взяла. Тому що чотири такі тарілочки я взяла, і вони мені обійшлися на триста п'ятдесят шість гривень. Тут нема вісімдесят дев'ять гривень одна штучка. Так що я, у мене такі покупки, а у доньки інші.
І
Дівчатка, буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто додивився його до кінця. Дякую, хто ставить лайки, пише коментарі. А всім вам бажаю гарного настрою, сонечка в душі, світла в душі і ось так, щоб було в нас світло. Тихих ночей, тихих днів нам і до нових зустрічей у нових відео.